Готуємо торт «Пташине молоко». Легкий, як хмарина. З першим дотиком ви відчуєте спокій. Приклад, коли для глазурі використовував шоколадку і масло. Духовку виставляємо на сто сімдесят — сто шістдесят градусів Цельсія. Беремо форму діаметром вісімнадцять сантиметрів, на низ кладемо фольгу та змазуємо легенько маслом дно. Готуємо масляний бісквіт на гарячому молоці, три яйця плюс дрібка солі плюс сто сорок грамів цукру збити міксером до розчинення цукру і однорідності. сто двадцять п'ять грамів борошна плюс сорок грамів какао плюс п'ять грамів розпушувача змішати ложкою. сто п'ятнадцять мілілітрів молока плюс п'ятдесят п'ять грамів вершкового масла плюс десять грамів ванільного цукру поставити на вогонь та прогріти до однорідності, розчинення компонентів та гарячого стану. Збили яєчну масу, як сказано раніше. Розділимо сухі інгредієнти уявно на три частини. Одну третю частину борошна висипемо в збиті яйця та вимісимо лопаткою. Рідкі компоненти теж уявно розділити на три частини та влити одну третю гарячої рідини в масу і змішати лопаткою. Потім знову додати одну третю сухих інгредієнтів і вимісити лопаткою. Тепер додаємо рідкі інгредієнти одну третю та вимісити лопаткою. Знову одну третю сухих вимісити. І одну третю рідких змішати. Ось такої консистенції має вийти маса, перелити суміш в форму для випічки. Та поставити в завчасно розігріту духовку на сорок хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Дістаємо бісквіт з духовки. Все правильно, він не повинен бути ідеальним. Нам знадобиться лише одна з трьох його частин. Розрізаємо його на три частини, верхівку теж можете зрізати. Одну частину залиште для торту, інші можете з'їсти, але спочатку пропитайте їх чимось, чи використайте для трайфла. Пропитайте бісквіт та відставте в сторону. Використовуйте будь-яку пропитку. Я вирішив змішати какао плюс цукор плюс вишневий сік, змішати до однорідності, усе робіть на око. Довіряйте власним відчуттям. Робимо суфле, вірніше сказати, італійську меренгу. сто вісімдесят грамів цукру плюс п'ятдесят мілілітрів рідини поставити на мінімальний вогонь та не мішати. чотири яєчні білки плюс дрібка солі плюс десять грамів ванільного цукру збити міксером. Коли почне з'являтися піна плюс дві столові ложки цукру, збити міксером.
Тим часом наш цукор розчиняється у воді, у нього своя задача, в нас своя. Залиште його в спокої, він сам впорається. До білків додати дві столові ложки соку, у мене вишневий, збити міксером до стійких піків. Наш цукор розчинився, сироп готується, будемо визначати готовність шляхом скатки кульки. Капаємо в холодну воду і пробуємо. Консистенція ще надто м'яка, знадобиться піала з холодною водою та силіконова лопатка. п'ятнадцять-двадцять грамів желатину плюс тридцять мілілітрів води змішати і поставити на водяну баню до розчинення желатину, не перегрійте. А наш сироп тим часом набув необхідну консистенцію. Даний спосіб підходить для людей, в котрих немає кухонного термометру. Тоненькою струйкою вливаємо гарячий сироп у збиті білки по краю миски та збиваємо міксером. Не попадіть на вінчики. Збиваємо до стійких піків, потім вводимо розтоплений желатин в білки та збиваємо міксером до однорідності. Ось таку консистенцію повинна мати маса. Беремо миску, ставимо форму діаметром двадцять два сантиметри, стелимо на низ пергамент, краї обмотуємо ацетатною плівкою та викладаємо туди нашу масу, розрівнюємо. Ставимо на дві хвилини в холодильник, потім дістаємо та кладемо завчасно пропитаний корж. Це в нас буде дно. Розрівнюємо краї. Можна робити по-іншому. Поставити на низ корж, а потім викласти масу, але мені так зручніше. Після цих дій ставимо знову в холодильник на вісім годин для стабілізації. Перед діставанням підготуємо глазур. Можна взяти сто грамів шоколадки плюс тридцять грамів масла, розтопити і змішати. У мене не було на той час під рукою шоколадки, тому я змішав чотири столові ложки какао-порошку плюс три столові ложки цукру чи цукрової пудри плюс три столові ложки води. Можна використовувати молоко плюс вершкове масло сорок грам. На водяній ласні чи в каструлі на маленькому вогні змішав до однорідності і густоти. Даємо глазурі охолонути. Дістаємо наш торт з холодильника та поливаємо глазур'ю. Декор робіть на власний смак і відповідно використовуйте наявні у вас харчові засоби. В мене він вийшов недолугим, та на смак це не вплине, тому пофантазуйте. Смачного! Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу.